Олег Саакян, політолог, співзасновник громадської організації «Національна платформа стійкості та згуртованості» вже в нашій студії. Пане Олеже, добрий вечір, дякуємо, що долучились.
Радий бачити, вітаю. І вітаю глядачів та глядачок.
Навзаєм.
Так, і от те, що ми почули, власне кажучи, якщо відмотати раніше, депутати з трибуни опозиційні і не лише, от був пан Гетманцев, сказали, в країні політична криза. Ви погоджуєтесь?
Чудово. Капітан очевидність, ну так, політична криза внаслідок корупційного скандалу, внаслідок того, що ціла низка управлінських рішень перезріли, внаслідок того, що корупційний скандал і перезрілі рішення породили управлінську кризу і, відповідно, потребу переосмислення взаємовідносин.
А які ознаки, пане Олеже, які ознаки для простого глядача, для простого українця, ознаки політичної кризи для нього в чому?
Неможливість прийняти бюджет вчасно, а вже дедлайн було пропущено. Неможливість сформувати уряд безпроблемно, без участі Офісу президента в парламенті, так як це мало би бути, те, що ми спостерігали до цього. Зараз по міністрам ситуація також цікава. Блокування трибуни опозицією, вимоги відставки всіх і вся. До речі, я вважаю великою помилкою опозиції, особливо після відставки Єрмака, зараз вимагати відставку уряду, створення.
Повну відставку, да? Тобто повну.
Безперечно, ну, перепрошую, там ціла низка міністрів, які реально на своїх місцях, яких, якщо зараз відставити, умовно Сибігу, умовно Качку тощо, ну і кого запропонуєте туди, що називається, там черга зараз, ті, хто хоче міністром йти на електричний стілець, <laughs> я не думаю. А тим паче, як це все прийняти і а що робити в цей період? Щоб міністри були виконуючим обов'язками в підвішеному стані, особливо на тлі зараз вперше за історію України, ну, я б сказав би так, це ремейк на максималках 2014 року, коли на Україну Сполучені Штати в інтересах Росії тиснули: не ескалюйте ситуацію в Криму, бо буде кров. І зрештою це нам коштувало більшої крові, тому що вторгнення Росії почалося на Сході. Вперше з того моменту і в більшій силі ми опинилися в ситуації, коли Сполучені Штати підіграють Росії, тиснуть на нас, а Європа дискваліфікована з процесу і наразі не може нічого цьому протиставити. Тому в цих умовах тільки відставки уряду ще нам не вистачає для того, щоб ми отримали не тільки політичну кризу, але й втрату керованості.
Пане Олеже, дивіться, я щонайменше пам'ятаю, ну, вже місяців 6, якщо не більше, а час від часу з'являються новини і аналізи стосовно того, що в парламенті спостерігається криза. Про це заявляли представники мережі «Опора», але якось тоді це питання так не роздмухувало. А вже зараз, коли бюджетний процес, він складний, тому що ми там четвертий рік майже повномасштабному вторгненні і так далі, треба шукати гроші на армію, оборону, блокується трибуна, зараз визнається, що у нас парламентська криза. Чому, що відбувається? Чому от навколо цього бюджетного процесу зараз так ескалює тему парламентської кризи?
Бюджетний процес лише зараз привід.
Угу.
Направду почалося це навіть не з бюджету, почалося це з вимог відставок через корупційний скандал. Він став спусковим гачком.
А причиною цього, а не привід, він в тому, що те, що добре в коротку війну, те, що добре для того, щоб відбити і вистояти, це ж може бути вкрай шкідливе вдовгу, коли потрібно виходити з парадигми короткої війни. Маю на увазі модель концентрації влади, яка була єдино можливою для виживання України. І я певен, що в майбутньому аналітики, коли будуть розкладати вздовж і поперек, весь досвід людства говорить про те, що в моменти атаки, в моменти зовнішньої агресії завжди відбувається концентрація влади. А в умовах, коли у нас монобільшість, і, відповідно, парламент від однієї політичної сили, уряд від однієї політичної сили, і офіс президента, апарат президента від однієї політичної сили президент, то ця концентрація відбувається X2, тобто на максималках. І ясно, що це так було би, і це єдина можлива модель, щоб вистояти. Але чим далі ми віддаляємося від кризового моменту вторгнення, і чим більше ми переходили в довгу війну, і це навіть не спринт-марафон, дуже не люблю це порівняння, бо навіть якщо порівняти зі спортом, то це не марафон, це триатлон. Коли десь потрібно бігти, десь потрібно повзти, десь потрібно плисти, десь швидко, десь повільно, і це потрібно чергувати і розуміти, в який момент потрібно ривок зробити, а в який, навпаки, потрібно розподілити сили вдовгу. І коли ми перейшли до такого ж складного, скажімо, і довгого періоду, і система мала починати реінституціоналізацію. Ми не можемо повернутися до довоєнної України, бо інституції інакше мають працювати. Має зберігатися певний рівень концентрації, оптимізації процесів, але це не означає, що інституції можна взяти, викинути просто як зайву деталь. Потрібно повертати функції уряду, переосмислені, парламенту, місцевому самоврядуванню, бізнесу, бо інакше в нас трапляються ціла низка управлінських викликів і криз, які є дуже банально зрозумілими. Ну, наприклад, не може одна інституція призначати формально уряд, парламент, але в реальності призначати інша.
Угу.
Але ця оцінює діяльність, а ця платить зарплатню.
Та відповідає, та ні.
Ну, тобто, неможливо, коли відповідальність іде окремо від повноважень. Або, наприклад, коли в нас є спроможності і ресурс в місцеве самоврядування, але ці повноваження забирає собі центральний рівень, і він не здатен, а самоврядування не може через те, що немає формальних повноважень. І оці розриви потрібно було долати. Як наслідок, ми маємо накопичений цей ефект. І тепер, коли криза корупційна, на тлі цього кадрова, тому що зміна Єрмака – це не про Єрмака. Це зараз роздоріжжя, або потрібно перезавантажувати, переосмислювати відносини всередині офісу і з іншими інституціями, або, власне, тоді там має з'явитися новий Єрмак. Ну, бо інакше воно не працює, тому що має бути людина, яка є восьминігом, яка буде в усі сфери заходити і в ручному режимі цим керувати. Бо інакше воно просто не працює. Вакуума управлінська система будь-яка не терпить. І ми зараз стоїмо перед дуже класичним викликом.
Якщо система стикається з викликом, який складніше за неї, вона або ускладнюється, або колапсує. Тобто, іншими словами, або змінись, або помри. І зараз цей вибір достатньо простий і зрозумілий. Парламент сигналізує, що так, як було, не може бути, а тут вже починається політиканство і безвідповідальна гра, коли кажуть не як має бути, а коли кажуть, а ми тут свій трішки інтерес хочемо. От в бюджеті, щоб трішки врахували, а ми хочемо відставку уряду, бо хтось хоче бути прем'єр-міністром якогось там ефемерного уряду порятунку, або дайте нам певні міністерства, бо там дуже ресурсні є ласі схеми, поділіться. Оце от, це вже від лукавого. А причина, вона абсолютно зрозуміла і абсолютно природня.
Пане Олеже, маємо встигнути від внутрішньої до зовнішньої перейти, адже сьогодні низка переговорів відбувається і в Москві, в тому числі. А от Володимир Зеленський з візитом в Ірландію. У Дубліні він зустрівся з українською делегацією, яка брала участь у переговорах у США, зокрема секретарем РНБО Рустемом Умєровим. В телеграм-каналі президент України написав, що вони особисто обговорили речі, які, цитую, не можуть звучати телефоном. Кінець цитати. На прес-конференції Зеленський прокоментував документ, який вдалося узгодити з американською делегацією у Флориді. Послухаємо.
Вранці зібралась наша делегація, яка була на зустрічах в Сполучених Штатах Америки з командою президента Сполучених Штатів. Є зараз 20 пунктів, які були напрацьовані в Женеві, які були допрацьовані у Флориді. Деякі речі ще треба опрацювати.
У Москві Путін зустрівся із спецпосланцем президента США Стівом Віткоффом, а також зятем Трампа Джаредом Кушнером. Відео переговорів опублікувала пропагандистська агенція ТАСС. На опублікованому уривку учасники обговорюють прогулянку Москвою, яка передувала переговорам. Нагадаю, під час перемовин Віткофф і Кушнер мають представити Путіну документ, який раніше узгодили з українською делегацією у Флориді. За даними американського видання «Аксіос», після Москви Віткофф та Кушнер вирушають до Європи. Там мають зустрітися із президентом України Володимиром Зеленським.
Ну і в Москві з візитом сьогодні очільник Міністерства закордонних справ Китаю. Пропагандистське агентство ТАСС повідомило, що він провів переговори з очільником російського МЗС Лавровим та секретарем Ради безпеки РФ Шойгу. На кадрах, опублікованих російським МЗС, чути Ван Ї назвав сьогоднішній день, цитую, напруженим і важливим для Росії. Кінець цитати. Олег Саакян в нашій студії. Пане Олеже, бачимо от концентрацію таких дипломатичних зусиль навколо, в тому числі, тих 20 пунктів нібито мирного плану. В якій точці ми зараз знаходимося? Ми, я маю на увазі Україну, в цих переговорах?
Я б сказав, по-перше, ці переговори – це гра в імітацію, це майже фарс наразі, бо пункти Росії запропоновані, 28, це абсолютно знущання. І те, що Сполучені Штати взяли їх і просто скопіювали фактично і поклали на стіл, я думаю, що тут ми маємо бути дуже вдячні Віткоффу, в тому, що він не дуже розбірливо вирішив навіть їх не редагувати. І коли план Трампа містить в собі такі тези, як денацифікація, ну, явно, ми ж всі знаємо, що з цим на вибори йшов Трамп, це очікують від нього виборці, і Трамп каже Україні, що треба денацифікуватися. Ну, це ж абсолютно природньо.
Це був жарт, одразу пояснюю, це був жарт.
Звісно, <laughs> звісно. Хоча з приводу МАГА там може бути по-всякому, але це, звісно, жарт.
Так.
Тому це чітко говорить про природу цього, і навіть без Блумберга було зрозуміло. Тому в основі цього всього лежить порочний підхід, в якому Україна як жертва має поступатися, а Росія-агресор має винагороджуватися. Коли Україну примушують до миру, ну, щось десь логіка відклеїлася у людей, а Росію вмовляють. Тому що, ну, візьміть от хоча б це, може вас це задовільнить. Ясно, що це абсолютно порочна історія. Змінюється на 19 пунктів, змінюється на 20 пунктів. Зараз вони є одночасно неприйнятними в повному вигляді ні для України, ні для Росії. Таким чином,
Тут головне ж не кількість пунктів, а саме, що пропонується, про що домовляються. Ось що для мене ключове.
безперечно, направду взагалі там дві теми в основі, по яких всі інші пункти можна виконати. Навіть якщо Путін нам скаже, що Кубань віддаю, українську мову роблю єдиною державною в Росії і взагалі приєдную Росію до України, але там не буде а. Припинення вогню, б. Гарантії безпеки для України, то все це означає, що через хвилину після підписання Україна опиняється в значно вразливішому, складнішому становищі. Путін каже, а, я вас обманув, ніяку Кубань ви не отримаєте, і отримає додаткові можливості рухатися вперед. Бо, судячи з цього, частина команди Трампа зараз реалізовує доволі зрозумілий підхід. Вони з самого початку йшли з тим, щоб сконцентруватися на Китаї. І кажуть, російсько-українська війна не наша війна. Ми ж пам'ятаємо, це Трамп казав, це війна Байдена. Йому прийшлося її частково приватизувати, але зараз вони хочуть зістрибнути тим, що давайте якось її от просто пластирем заліпимо артерію, якою хлине кров хлище, і зрозуміють, що вона відклеїться дуже швидко. Ніякого припинення вогню реального не буде. Але з цього моменту можна ж сказати, що це Україна порушила, або Росія, або хто знає, хто порушив. У нас є механізм контролю? Немає. А коли зараз американцям кажуть, так, механізм контролю, кажуть, то все розберемося потім. Це все деталі, ми по стратегічним питанням. Коли кажуть, ну так, гарантії безпеки, Росія, якщо відновить бойові дії. Це ми окремо поговоримо потім. Давайте спочатку припинення вогню. Відповідно, на наступну годину після цього припинення вогню виходить Трамп і каже, ми намагалися, була чудова угода, вони нею знехтували, я не задоволений ні Володимиром, ні Владимиром, але це тепер не наша війна.
Це Байден взяв на себе зобов'язання перед Україною, яких ми не мали. Ми ж не союзники, не союзники. У нас ворог Китай, а це хай Європа розбирається. І тому у випадку, якщо вдається, він виходить і каже: я закінчив дев'яту війну. У випадку, якщо не вдається, він каже: а в нас ніяких зобов'язань. Це все європейська війна, а ми вон Тайвань будемо захищати, умовно кажучи. І таким чином, я думаю, що частина команди Трампа зараз грає в те, що або спробувати Україну згодувати Росії, або скинути її як відповідальність для того, щоб не нести ніяких для себе викликів. Трампа, я певен, що відверто дістало те, що Україна весь час є для нього проблемою. І вирішити не може, і кинути не може. Це така собі валіза без ручки, яка йому дісталася від Байдена в його розумінні. При тому, що якщо він це зробить, перш за все втратять Сполучені Штати, перш за все загориться Європа, і тоді в сторінці історії світової Третя світова або глобальна війна, бо вона скоріше на опіумні війни схожа, буде написано, вона розпочалася Трампом. І буде там пакт Віткоффа Ушакова, як початок цієї війни.
Так. Дякуємо вам, дякуємо за цей аналіз, дякуємо за ці коментарі.
Дякуємо.
Олег Саакян, політолог, співзасновник громадської організації «Національна платформа стійкості та згуртованості», був гостем нашої студії в цій частині ефіру.